Чуєш, що ви тут не охуєлі?
Що таке?
Ну, приганяти такі офігенні тачки по таким цінам дешевим.
Нормально.
Нормально ти себе чувствуєш? Ну, нічого, що Тесла, глянь на цю Теслу.
Та, чувствую себе чітко.
А що тут диски вообще круті? Чому мені таку не пригнали? Знаєш чого? Я знаю, бо того, що я казала, я не хочу червону машину.
Чого? Кажи. Та
Того от комусь нормально, а мені гамно, як завжди. Я шучу.
тобі не гамно, тобі курча привезли. Глянь салон.
Ну всі кручі, всі кручі, але гляньте, глянь, а ну дивись, заглянь з камеркою сюди, покажи, як карбончиком зроблено, власник попередній, гляньте, як гарненько зробив, да?
Але обережно, обережно, там на дверку.
Салончик білесенький, гарнесенький, сідушки не потріскані, все красиво зроблено. тридцять шість миль пробіг на секундочку, щоб ти собі понімав. двадцять другий рік, повний привід, ребят, вісімдесят два кіловати батареї.
двадцять другий рік. Ну, так.
Ідемо глянемо, що у нас тут ще по пошкодженням, мені цікаво глянути. Гляньте, тут теж карбонайзер. Тут якісь дуже прикольні ці, необичні. Е...
Диски?
А це що таке?
<coughs> Будь здоров, дякую.
Чуєш? Ой, здоров. А це що таке, чуєш?
Дякую. <laughs> Це оффроуд пакет.
Це диск?
Це оффроуд пакет. Типу, якщо їхати на оффроуд, то типу вдіваєш такі диски і газуєш.
Що? Це я, я не розумію цієї мови.
Ну, на оффроуд, типу, десь в ліс.
А, дивіться, тут такі пошкодження в нас. Але чуєте, за таку ціну це досить е, хороший варіант. Так що, ребята, я не знаю, ви вже, мабуть, провтикали цей момент з електричками, а може і ні, на свій страх і ризик можете замовляти ще поки що, да? Не знаю.
Звісно, та треба, а не можна.
Бо може бути розмитнення плюс тридцять п'ять відсотків до суми машини. Так що, ребята, але може підфартить вам. Так що замовляйте Global Auto Logistic.